І я сиджу біля бочки, біля мене сідає хлопчина, зовсім такий молодесенький-молодесенький. Ну, от, я ще тоді на нього так глянула і думаю, цікаво, ти ще дитина? Чи ти вже трошки старший, ніж дитина? Він так закутаний ще був, на ньому була така зовсім холодна курточка, ну наче як на зиму, да? Для зими то була не зимова, точно. І на ньому було дві шапки. Дві шапки, бо одна була якось надіта так більше на вуха і на потилицю, а друга зверху була надіта ось сюди на голову. І він тоді сказав, каже, мама просить, щоб я їхав додому. Мене вже так давно вдома не було, мама так просить, щоб я їхав додому. А я кажу, а чого ж ти не поїдеш? Грошей немає чи як? А я, та ні, я уїхати можу. Ну я так не хочу їхати звідси. І я знаю, що якщо я поїду додому, то мене мама назад не пустить. А я хочу тут бути, мені треба, це моє майбутнє. І він щось тоді сів, так просто голову опустив, і я поняла, що йому зараз якраз те саме відчуття, коли дуже хочеться додому, а він з тих чи інших причин не може. Ну, тоска одоліває. А якраз до цієї бочки привезли повну машину з якоїсь меблевої фабрики, фактично рівненьких таких брусочків дерев'яних. А він взяв отакий один брусочок, ну, наче підкидати туди, і руками в сажі мазнув по ньому і почав писати слово «Львів». А в мене з собою був маркер. Я йому просто мовчки достала маркер, і він дописав слово «Львів». А тоді сидів отак з цим бруском, дивився на нього, дивився, тоді, недовго думаючи, просто встав і поставив його на це каміння. Уявіть собі, не минуло менше декількох хвилин. Тобто я не встигла викурити сигарету, вже біля цього брусочка стояло ще декілька з різними назвами міст. Ми почали це робити тільки-тільки скінчилося віче, там десь година третя була, не більше. А о п'ятій, коли вже почало сутеніти, там вже стояло стільки цих брусочків з різними назвами міст. Чесно вам скажу, я була дуже здивована. Я тоді навіть зробила собі декілька фотографій і думала, ого! Дуже довгий період я навіть не читала, які там міста написані. Я просто по-чесному складала брусочки, я тільки дивилась, щоб написано було в ту сторону.
А вже потім, коли якось я пішла дивитися, ну, то був ще один шок. Там читалося не просто міста і села, там з інших країн люди писали, і там куча земляків, там, моїх батьків бачила. Там. І ти йдеш, і у тебе таке дійсно відчуття, що ти розумів, що навіть якщо ти зараз тут бачиш там 100 чоловік, бо там або йде дощ, або ніч, то коли повертався на оцю стіну з брусочків, ти розумів, що у нас мільйон точно.